Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 26 серпня, і це 1280 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І це вже стало традиційним, є і погані, є і добрі новини. Що ж, почнемо, мабуть, все ж таки з найбільш таких новин, дисонуючих та які викликають занепокоєння. Вони стосуються Куп'янського напрямку і безпосередньо самого Куп'янська. Справа у тому, що за останню добу в районі Куп'янська російські окупаційні війська мали можливість просування південніше, ніж Мирне, до Соболівки. Це позначено на мапі Deep State, але окрім цього на мапі Deep State можна побачити і інші моменти, які важко вже назвати якимось перебільшенням. І це підтверджується із місць подій. А саме, перші російські диверсійні групи з'являються на околицях самого Куп'янська по правому берегу річки Оскіл і намагаються зайти по проспекту Конституції, а також захисників Куп'янська, вулиці захисників Куп'янська з траси Р-79 на північно-західній околиці самого міста. Отже, росіяни розпочинають процес, скажімо так, початку створення умов для міських боїв в самому Куп'янську. Нагадаю, що деякий час тому нам повідомляли деякі офіційні посадові особи про те, що нібито поява російських окупантів в районі Радьківки не несе серйозної загрози для Куп'янська, мовляв, там взагалі російських окупантів нема, і через трасу Р-79 на Мирне вони не перейшли. А тому нема за що хвилюватися. Ну окей, повідомили, так повідомили. Тоді я ще й підкреслю, ще через деякий час після цього повідомлення побачимо. От і побачили. Росіяни зараз прямують до Соболівки і намагаються заходити в Куп'янськ з північно-західного напрямку. Але тут треба зауважити ось що. По-перше, їх дії зараз обумовлені тим, що всі ці свої тактичного характеру маневри вони виконують в досить складних умовах, а вздовж саме правого берегу річки Оскіл. Вони рухаються по досить вузькій ділянці, і це якраз продемонстровано на мапі Deep State максимально коректно намагаються рухатись вздовж саме берегу річки Оскіл, при тому, що район Кіндрашівки вони дійсно не контролюють, вони не мають повного контролю зараз над цією локацією, і через ці вузький апендікс намагаються тиснути як на Соболівку, так і на сам Куп'янськ. Отже, з цього можна зробити висновок, що, в принципі, Добропільська операція Сил оборони України, яка продемонструвала ефективність та успіх проти передових російських підрозділів, які проривалися на 15 кілометрів, і після цього заглиблення опинилися в пастці, може повторитися і тут. Просто треба перерізати відповідну локацію, і росіяни опиняться в оточенні, чи щось гірше. Поки що цього не відбувається. Не хотілося б, щоб цей процес не затягнувся до того, допоки росіяни не закриють в принципі кишеню між Кіндрашівкою та Радьківкою, бо тоді перерізати цей апендікс буде дуже складно. А у російських окупантів розшириться зона, по якій вони зможуть проводити штурмові накати навіть в диверсійному рейдовому форматі на північно-західній околиці Куп'янська. При цьому треба зауважити, що це єдина локація, яка є проблемною, бо саме тут російські окупанти намагаються штурмувати Куп'янськ, перші такі спроби, але не з лівого берега. Здавалося б, саме по лівому берегу вони б мали можливість через Синьківку просунутися на Куп'янськ, саме лівобережний, використати весь потенціал 6-ї загальновійськової армії, але ні, вони обрали досить такий складний шлях через річку Оскіл, обійти, сформувати плацдарм. І про що це все говорить? Це говорить про те, що, скоріш за все, не буду робити якихось таких далекоглядних висновків, але саме оборона Куп'янська по тим рубежам, де російські окупанти вже досить тривалий час не можуть мати якихось серйозних здобутків, а все це результат достатньо серйозної ешелонованої оборони. А от якраз по правому берегу річки Оскіл росіяни вирішили обрати найбільш вразливий напрямок і найменш підготовлений для того, щоб не відбивати там якісь механізовані накати, а щоб протидіяти Піхотним штурмам. Елементарно, зараз там діє велика кількість людського ресурсу, тобто діє саме піхота, яку закидають в великій кількості по лісосмугам і по околицям того ж самого Куп'янська, і намагаються таким чином розширювати зони контролю. Не можна сказати, що вони не розширюються, вони розширюються так повільно, але вони розширюються. А з цього і робимо відповідні висновки. Отже, чекаємо процесу перерізання. Особливо треба зауважити, що в принципі увесь той плацдарм, який існує зараз у росіян по правому берегу річки Оскіл, то він ставить їх в досить незручне становище, бо річка – це саме те, що заважає тобі відступати, заважає тобі маневрувати, те, що є перешкодою. Отже, питання, чому досі їх не нейтралізовано на цій локації, воно залишається актуальним. Але перейдемо до більш позитивних новин, і вони трохи південніше відбулись від цієї локації, це Новомихайлівка. В районі Новомихайлівки Сили оборони України провели системну контратаку і звільнили цей населений пункт. Нагадаю, що Новомихайлівка – це Донецька область, це не Харківщина, і Новомихайлівка знаходиться фактично по правому берегу річки Жеребець, де діє російська 20-та загальновійськова армія. Напередодні з'явилася інформація, я вже про неї говорив. Зараз вона офіційно повністю підтверджена Генеральним штабом Збройних сил України. Отже, цей населений пункт завдяки нашим контратакам було звільнено. До речі, деякий час тому ми говорили про те, що в принципі 20-та загальна військова армія, перед якій поставлено задачу рухатись на північ, щоб зрізати висоти, починаючи від Катеринівки і закінчуючи Першотравневим, вони не мають для цього достатнього потенціалу, щоб повністю перекрити саме локацію по висотам. І для цього їх підсилювали першою танковою армією, підрозділами зі складу цього формування, так само, як і 25-ту загальну військову армію. Поки ми побачили результат цього підсилення, це розширення зони контролю по правому берегу річки Жеребець, це дійсно так, це відбулося. Але це розширення контролю не внесло якогось серйозного дисонансу та дисгармонії в загальні наші лінії оборони. Тому, в принципі, це такий достатньо був тактичний на сьогодні мув з боку російського командування, а Сили оборони України скористались поступовим виснаженням 20-ї ЗВА навіть при підтримці першої ТА і звільнили населений пункт. Ну, як на мене, це достатньо показове явище, хоча Ми можемо вже говорити про те, що у російських окупантів дійсно виникають серйозні проблеми з ресурсами. Їм не вистачає ресурсів для проведення більш масштабних загальновійськових операцій. Їм не вистачає людей. В них виникають також, як би це дивно не лунало, бо багато хто каже, у Росії нескінчений людський ресурс. Ні, у них не вистачає мобілізаційного потенціалу. І це вже проявляється протягом всього літа. Поки що вони ще тримають середньостатистичний показник своїх угруповань на рівні 700 тисяч особового складу, але це вже не той показник, який їм потрібен. І втрати, які вони несуть, вони з великими проблемами зараз компенсують, а в осінньо-зимовий період можуть виникнути інші проблеми. Це черговий раз говорить про те, що російське командування та російське керівництво будуть вирішувати це питання через часткову мобілізацію. Інакше вони якось простимулювати свої наступальні дії в цьому році не зможуть. Їм потрібно буде це проводити. І ми до цього також повинні готуватися. Рухаємось далі, і тут вже Новопавлівський напрямок. Знову ж таки, офіційно підтверджено, Зелений Гай, проведено системну контратаку, і тут Сили оборони України також мали просування. Я нагадаю, що напередодні такі просування були в районі Толстого. В принципі, непогані новини. І ці непогані новини, якщо ви пригадаєте, про що ми з вами говорили, ну, майже десь 2 тижні тому, вони пов'язані з тим, що росіянам не вистачає ресурсу для повного контролю усіх ліній боєзіткнень, які сформувалися і зараз існують в зоні бойових дій на Новопавлівському напрямку. 100 тисяч особового складу, які тут сконцентровані, недостатньо, щоб контролювати усю цю лінію боєзіткнення, сформовану через їх наступальні дії. Отже, у росіян дійсно починається ресурсний голод, називемо це так, не дивлячись на те, що вони продовжують наступальні дії. Це ставить докорінно під іншим кутом питання, а що вони будуть робити в осінньо-зимовий період. Дійсно. І силам оборони України якраз зараз добре, ми майже рік не робили акцент на каталізації їх втрат, людських втрат. Отже, саме зараз ми повинні робити акцент на тому, щоб вони несли якомога більше втрат.
Тому треба адаптуватися до цього і змінювати свій загальний підхід до ведення бойових дій, щоб росіяни втрачали якомога більше людського ресурсу. І повертаємося до наприкінці Запорізької області, оскільки тут Сили оборони України продовжують оборонні дії, щоб заблокувати просування російських окупантів до Степногірська. Росіяни зараз сконцентрувалися саме в напрямку на Степногірськ. Вони вийшли на Плавні, вийшли за межі Кам'янського, вони потрохи розширюють зону контролю в напрямі на північ від Степового по трасі 0812. Все це необхідно російським окупантам виключно для того, щоб розпочати терор Запоріжжя в форматі дешевими засобами ураження, такими як FPV-дрони. Вони вже навіть намагаються Запоріжжя закидати FPV-дронами. Їх основна задача – перетворити Запоріжжя на другий Херсон. Тобто наблизитись настільки, щоб постійно тероризувати місцеве населення, а не тільки там, наприклад, виключно артилерію, ствольною артилерією, чи реактивними системами залпового вогню, чи коригованими авіаційними бомбами і так далі. Їх основна задача зараз – це влаштувати максимальний терор з використанням дешевих засобів типу FPV-дрони. Степногірськ також їм потрібен і для того, щоб мати вихід в перспективі на Оріхівському напрямку. Тобто це не тільки майданчик для терору Запоріжжя, а і для того, щоб рухатись далі з встановленням загрози на Оріхівському напрямі. Говорити поки що зарано, чи їм це вдасться. Поки що 58-ма загальна військова армія не може впоратися з цією задачею на цей період, але я думаю, що перед ними буде ця задача поставлена на осінньо-зимовий період. Тобто Степногірськ для росіян може стати їх задачею на осінньо-зимовий період. Отже, як ви бачите, ми кожного відео за останній час констатуємо не тільки те, що російські окупанти просуваються по тій чи іншій ділянці, в них є якісь просування в межах тієї наступальної кампанії, яка вже знаходиться в своїй заключній фазі, буде поступово переходити в осінньо-зимову кампанію. Ми ще констатуємо наші контратаки. Ми зараз контратакуємо росіян і повертаємо під свій контроль ділянки та позиції, що значно покращує наші можливості по веденню оборонних дій та гальмує самих росіян. Це також вказує на те, що російська наступальна кампанія, її заключна фаза, ну, м'яко кажучи, вона має своє завершення не настільки епічне, як того б хотілося б російським окупантам, їх командуванню, а якраз навпаки, вони мають багато проблем, з якими не можуть наприкінці серпня впоратися. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоник, прокоментувати та навіть репостнути. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете також стати спонсором OBOZ.UA. Це дозволяє каналу робити ще більше цікавого та унікального контенту. І спонсори мають можливість цей контент бачити першими, отримувати його першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, зранку на каналі OBOZ.UA в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!